Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Уляна і веселковий вітерець. Сонце ще тільки визирало з-за даху, коли маленька Уляна розплющила оченята. У кімнаті пахло свіжими квітами, а на підвіконні тихенько гойдалася завіса, так лагідно, наче хтось гладив її теплим вітром. Дівчинка потягнулась, посміхнулась і одразу глянула до свого ліжечка, де завжди спав її найкращий друг, рудий пухнастий котик Рудик. «Рудику?» – тихенько покликала вона. «Де ти?» Але ковдра була порожня. Вона обійшла кімнату під ліжком, за кріслом, навіть у шафі заглянула. Ніде його не було. «Може, в садку?» – прошепотіла дівчинка і босоніж вибігла на двір. Та садок стояв тихий і сонний. І тут Уляна почула м'який шелест, схожий на сміх. Вона підвела голову і побачила, як над кущем бузку крутиться маленький вихор із переливами кольорів. Він світився всіма барвами веселки. «Привіт!» – почувся лагідний голос. «Я веселковий вітерець. Твій котик зі мною». «З тобою?» – здивувалась Уляна. «А чому ж він не вдома?» Вітерець закрутився навколо неї, залишаючи за собою райдужні іскорки. «Він мені допомагає. Бачиш, я розфарбовую небо після дощу, а сьогодні в мене стільки роботи, що я не встигаю. Твій Рудик побіг мені на допомогу, тримає пензлики з хмаринок і змішує кольори». «То я теж піду», – рішуче сказала дівчинка. «Без Рудика я не можу». Вітерець засміявся дзвіночками. «Добре, але попереду нелегкий шлях. Чи не злякаєшся?» «Ні», – відповіла Уляна і міцно стисла кулачки. «Я хоробра». Вітерець торкнувся її руки, і раптом під ногами з'явилася стежка з кольорових пелюсток. Вона засяяла, немов справжня веселка, і потягнула Улянку вперед. Першим був квітковий ліс. Там кожне дерево розквітало, мов гігантська троянда, а трава блищала, немов зелений оксамит.
Як гарно! Вигукнула Уляна. Але раптом квіти схилили свої пелюстки, і з них посипався золотий пилок. Він щекотав носик, і дівчинка почала сміятися. Це наші лісові жартуни, пояснив вітерець. Вони перевіряють, чи маєш ти добре серце. А як вони про це дізнаються? Якщо ти розсердишся, пилок перетвориться на туман і не пропустить далі. А якщо розсмієшся від щирого серця, ліс відкриє шлях. Уляна захихотіла ще голосніше, заплескала в долоні, і квіти одразу розцвіли ще яскравіше. Перед нею з'явилася стежка, вистелена фіалками. О, диви, ти пройшла перше випробування, сказав вітерець і лагідно дмухнув, здіймаючи в повітря хмарку пелюсток. Стежка вела далі до великого озера, такого прозорого, що в ньому можна було побачити не лише хмари, а й власні думки. Посередині сиділа жабка-співачка у рожевій короні з маленькою золотою лірою в лапках. Вона грала сумну мелодію. Чому ти така сумна? Запитала Уляна. Мене ніхто не слухає, відповіла жабка. Я співаю, а вітер розносить звуки не туди, де їх чекають. Вітерець знітився. Вибач, подруго, я часто буваю надто швидкий. Уляна сіла біля води. Я буду слухати тебе, сказала вона. І жабка заспівала. Її голос був такий чистий, що вода навколо почала світитися, а в повітрі з'явилися блискітки, схожі на ноти. Дякую, дівчинко, мовила жабка. За це я подарую тобі пісню, яка зможе втихомирити будь-яку бурю. Просто наспівай її серцем. Жабка торкнулася лапкою серця Улянки, і маленька іскорка музики оселилася всередині. Ходімо далі, сказав вітерець. Ти чудово справляєшся. Далі шлях привів їх до неба, просто в обійми хмаринок. Одну з них звали Сміхотинка, бо вона ніколи не могла всидіти на місці, постійно міняла форму то зайчик, то дельфін, то пиріг. Привіт! Вигукнула вона, крутячись навколо. А куди це ви зібрались летіти? Шукаємо котика Рудика, відповіла Уляна.
Він допомагає вітерцю розфарбовувати небо. А, я знаю, засміялася Хмаринка. Він у мене недавно танцював на краю веселки. Але спочатку пройди мою гру. Яку гру? Здивувалась Уля. Гру «Не злякайся сміху». Я буду робити смішні речі, а ти повинна не засміятись. Якщо витримаєш, покажу шлях. І Хмаринка почала крутитися, перетворюючись то на корову в чоботях, то на чайники з вусами, то на Рудика, який співає пісню жабки. Уляна намагалася триматися серйозно, але нарешті пирснула зі сміху. Програла, вигукнула сміхотинка. Але мені подобається твій сміх. За це я покажу тобі дорогу. Вона розійшлася рожевими клубками і створила міст із веселкових парів, що вів до найвищої хмарини. На верхівці хмари стояв знайомий пухнастий силует. «Рудику!» – крикнула Уляна і побігла до нього. Котик обернувся, його вуса були в кольорових плямах, а хвіст світився всіма барвами веселки. «Мяу!» – привітався він і потерся об її ноги. «Я так хвилювалась, де ти був?» – сказала Уляна. «Він допомагав мені змішувати кольори», – пояснив вітерець. «Але без тебе, Улянко, веселка не заграє. Нам бракує твого сміху і пісні». Дівчинка посміхнулась. «Тоді давайте зробимо це разом». Вона наспівала мелодію жабки, а Рудик замуркотів у ритм. Вітерець кружляв навколо, роздуваючи фарби, а хмаринка-сміхотинка сипала зверху блискітки. І тоді небо засяяло справжньою веселкою, яскравою, теплою, такою, що навіть птахи спиняли політ, щоб подивитися. «Ура!» – вигукнула Уляна. «Ми зробили це!» Вітерець посміхнувся. «Ти найхоробріша дівчинка, яку я зустрічав. Без тебе цього дива не було б». Коли веселка розтанула в сонячному сяйві, вітерець лагідно підхопив Улянку і Рудика. «Пора повертатися додому», – сказав він. Вони пролітали над квітковим лісом. Квіти махали пелюстками на прощання. Жабка співала свою нову радісну пісню, а сміхотинка посилала повітряні поцілунки.
Дівчинка глянула навколо. Усе було як завжди: ліжечко, улюблена ковдра, сонце за вікном. Тільки на підвіконні лежала маленька кольорова краплинка, шматочок справжньої веселки. "Це на згадку", – прошепотів вітерець і розтанув у теплому промінні. Уляна посміхнулась, погладила Рудика і тихо сказала: "Ми ще обов'язково побачимось із веселковим вітром". І в кімнаті знову засміявся лагідний вітер, той самий, що знає, де живе диво.